Усім привіт! Колись дуже давно, коли від слова навушники будь-який аудіофіл починав реготати, а від слів внутрішньоканальні навушники його зазвичай відвозила швидка, щоб допомогти йому справитися із спазмом, було не так багато вже компаній, які намагалися щось робити на ринку портативного аудіо. І насправді навіть інколи дивовижно подумати, що, скажімо, революцію в цьому жанрі створили лише кілька компаній і змінили ставлення. Вони створили цілу, ну, невелику, але помітну риночну нішу дійсно гарних навушників, плеєрів і інших пристроїв. Тобто вони довели, що навіть навушники можуть звучати дуже гарно. І серед них можна було відмітити і FiiO, коли вони там починали з якихось Bluetooth гучномовців, ще чогось такого. Але потім вони випустили дійсно пробний продукт, який несподівано вистрілив. І це був FiiO E7. Це був портативний цифроаналоговий перетворювач з акумулятором і невеликих розмірів. Він коштував якихось доволі адекватних грошей. І для дуже багатьох він насправді став шляхом в непоганий портативний звук. А потім вже FiiO там розширили лінійку, зробили непортативний плеєр, ну і там понеслося. Там, звісно, десь під'єдналися і інші виробники, але то були цікаві часи. Ось тому мені було дуже інтересно спробувати FiiO Q11, тобто за їх новою нумерацією це саме портативний цифроаналоговий перетворювач з підсилювачем на акумуляторі, і це найбюджетніша моделька, як сказати, найпочатковіша в їх лінійці, і це перша генерація цих пристроїв з новою нумерацією. Звісно, до цього був там Q1, до цього був E17, здається, він, до речі, і досі користується попитом, тому що E17 був настільки популярний, що він розлетівся по купі оглядів, рекомендацій, всього такого іншого, його досі купують. Але ось у нас тут новенька, свіженька генерація, побудована на Cirrus Logic цього разу, 43198, здається. FiiO якось, не знаю, махнули і додали сюди підсилювач, який здатен видавати 650 мВт на 32 Оми з балансного виходу, що дуже круто для дешевого портативного пристрою. Я, як завжди, хочу подякувати портативові, де я взяв його на огляд. Я б, звісно, міг його і придбати, але, ну, Не, як сказати, не бачу, коли б і навіщо я б їм користувався. Але, як завжди, це буває з гарними пристроями, його дуже хочеться залишити собі. Тож, він десь працює до 12 годин, заявлено до 13, але 12-11, там, в залежності від того, який ви гейн використовуєте, гучність і все таке. Тобто в нього ще й непоганий час роботи. Додати до цього ще й цікавий дизайн, ну, виходить, що на все це є великі сподівання. А анекдот дня сьогодні такий. Окей, Google, що робити, якщо викликав швидку, а приїхали твої одногрупники? Така в них цікава коробочка цього разу. Відійшли вони від чорного оформлення. Сподіваюся, що це виключення для бюджетних моделей, бо буде шкода, якщо вони так змінять дизайн. Але, як завжди, попри бюджетність, тут в нас фольгована коробочка, гарна поліграфія, тобто немає намагання зекономити бодай щось на цьому. Так, тут відкриємо клапан обережно. Я не хочу просто здирати цю плівочку, бо ж все ж таки це прокатний варіант. Так, але всередині в нас така звичайна традиційна коробочка. Ось тут сам цифроаналоговий перетворювач, тим, який він мілаха, наскільки він прикольний, подивимося пізніше, але тут ще й така доволі вагома коробочка з аксесуарами. Тобто FiiO завжди не економила на цьому. Все витрусив, начебто. Так, тут в нас інструкція. Це, мабуть, якийсь гарантійний талон чи щось таке. Далі в нас три кабелі. Тобто ось такий більш довгий для того, щоб його заряджати, підключати до ноутбука і всього такого іншого. Два короткі, один USB Type-C на Type-C і USB Type-C на Lightning, що дуже класно, тож можна його використовувати із пристроями від Apple. Далі ось така силиконова прокладка, як завжди FiiO кладе до таких пристроїв, щоб можна було комбінувати його з якимось джерелом, там смартфоном чи плеєром без опасіння подряпати. І ось така ще згори накладка. Я так розумію, що ідея тут в тому, що ви його так причіпляєте до чогось, а потім розтягуєте цю силиконову штуку для того, щоб натягнути її на краї смартфону і таким, чи там плеєру, чи ще чогось, і таким чином її тримати. Тож, як бачите, комплект аксесуарів тут вийшов теж доволі гарний. З точки зору дизайну, ну тут все, мабуть, чудово, принаймні, як на мій погляд, за таку ціну ми маємо тут алюмінієвий здебільшого корпус, цікаву форму, бачите, таку не схожу на щось інше. FiiO, мабуть, вирішили повністю піти в якийсь sci-fi дизайн.
І тут такий вийшов трохи ретро sci-fi, але, як на мій погляд, виглядає доволі класно. Він тоненький, він маленький. Ну, ось якщо його прикласти до M11+, як бачите, він губиться на його фоні. А колись у нас були ось такі плеєри за розмірами, там X3, наприклад, тобто він так от розміщувався в руці і все. Так, годі ностальгії, знизу в нас USB Type-C для зарядки, для підключення його для транспорту. І ось тут світлодіодний індикатор, який показує, що в нас там з батареєю. Зверху два виходи, звичайний навушниковий та пентаконівський, двопозиційний перемикач гейну, ну, це теж чудово. І ось такий регулятор гучності, він також служить для вмикання. Тобто повертаємо, клік, він вмикається, і ми тут можемо насолодитися. Ну, яскраве світло не дасть, насправді, це повністю зробити, але тут є віконечко, там все підсвічено кольоровими світлодіодами, і через це віконечко ви можете побачити мікросхемки. Судячи з усього, це ЦАП та дві мікросхеми підсилювачів, якийсь конденсатор. Тобто віконечко невелике і можна побачити не всю плату, але, мабуть, найцікавішу її частину. Тож ніякого практичного сенсу це не несе. Звичайно, тут немає ламп, щоб доводити, що вони там є, а просто такий цікавий елемент дизайну і дуже класно, як на мене, зроблений. І це я також можу сказати про загальний вигляд і відчуття від цього маленького, але дуже прикольного пристрою. Попри те, що пристрій в нас бюджетний, ним можна керувати за допомогою додатка FiiO Control, ну або ж його версії, вбудованої у FiiO Music. Як завжди, обираємо девайс, обираємо пристрій, завантажується його налаштування, і тут ми бачимо фотку самого пристрою, його ім'я, версію прошивки, також частоту дискретизації, але в цьому випадку вона максимальна, бо нічого не грає. Також можна увімкнути вихід на SPDIF, якщо ви хочете його використати в якості дуже цікавого портативного конвертору. Але це, мабуть, така екстра фіча, яку додали, бо могли. Далі можна керувати цим індикатором, можна його ввімкнути, вимкнути назавжди або до перезапуску пристрою. І також можна вибрати один з багатьох фільтрів низьких частот. Тож є навіть без оверсемплінгу, ну, тобто тут можна поекспериментувати, але, мабуть, як завжди, результати не будуть дуже чутні.
І також є швиденьке керівництво англійською мовою, якщо там забули щось, то можна підглянути. Тобто, як бачите, функції базові, але може ще щось із часом теж додадуть. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Я тут побудував такий імпровізований сетап FiiO M11 Plus в ролі транспорту, безпосередньо Q11 як головний герой і FiiO FD7 в якості навушників. Але маю підкреслити, що навушники тут просто для ілюстрації, бо, звісно, я його тестував з більшою кількістю усіляких варіантів підключення і повнорозмірних, і внутрішньоканальних. Ну і також, звісно, жодного сенсу використовувати його з M11 Plus немає, бо просто під'єднати навушники напряму до плеєра, результат вийде кращий. А також я вже бачу, що тут деякі люди в інтернеті роблять цікаву когнитивну помилку, вони занадто багато вимагають від цього плеєру, начебто забуваючи ціну. Я розумію, що тут у нас класний дизайн, гарні аксесуари, доволі продумана ергономіка, але все ж таки не треба забувати, що в нас тут плеєр там трохи більше 100 євро, і те з податками в Україні, звісно. Офіційна ціна без податків в нього нижче. Тобто, якщо брати як відносно ціни, ну взагалі це дуже класний девайс, до якого навіть не хочеться якось придиратися. Але давайте спробуємо поговорити про нього без огляду на ціну. Я не знаю, як це сприймуть люди, які не розуміють, якщо там не робити огляд на ціну. Бо я завжди намагаюсь робити опис звуку, ну, беручи до уваги категорію, до якої належить пристрій. Але цього разу давайте порівняємо його з чимось помітно більш дорогим та також, ну, більш топовим. Я не знаю, як до цього будуть ставитися ті, хто намагаються навіть за моєю інтонацією щось там для себе усвідомити, чого я взагалі не вкладав в огляд. Але зробимо експеримент, але часто я повторювати його не буду. Тож, низькі частоти, вони лінійні, без якогось акценту. Не знаю, чи назавжди FiiO облишили в минулому там те, що в їх дешевих девайсів був перемикач підсилення низьких частот, чи просто для цього пристрою, не знаю. Але, як на мене, звісно, краще зробити пристрій нейтральним, а хто хоче якогось забарвлення, ну, обирайте якісь навушники, які видадуть вам те, що потрібно. Бас уходить на максимальну глибину, доволі добре контролюється, балансує між вагою та ударом, але від себе нічого не додає. Тобто, якщо ви там звикли до якогось більш вагомого басу, який надається саме на рівні джерела, то це не варіант.
Нормально підходить для електронної музики, поп-музики, звісно ж, з розумно обраними навушниками. А також непогано звучить з якимись складними акустичними інструментами, але трошки йому не вистачає, звісно, насиченості дрібними нюансами. Але текстуру він передає доволі добре. І цього разу я ще й обрав приклади такі, щоб бути максимально, ну, скажімо так, всі три приклади, вони вищі за умовним рівнем, за тим, що вони вимагають, ніж цей пристрій. Але буде цікавіше поговорити, що він може дати, а що ні. І ось класичний мій варіант Musica nuda, Rimando. Тут в нас вокал Педро Магоні, який насправді дуже добре передається через те, що тут серединка така не забарвлена абсолютно. А ось з контрабасом тут не вистачає йому трохи ось цього відчуття резонансу дерева, але в цілому він звучить повнотіло, без намагань його там пом'якшити або навпаки якось підкреслити, і до того ж добре чутно усі ці нюанси здобуття з нього звуку. Тому в цілому нормальний результат. Не аудіофільський, але дуже, дуже, як сказати, дуже адекватний, скажімо так. Середні частоти, вони теж не намагаються щось зробити. Тобто, якщо гарно розподілена вага в запису, то буде і тут нормальний розподіл. Якщо буде там емоції, динаміка, цей пристрій його передасть. Але він не буде нічого додавати від себе. Але, на щастя, він оминув іншу крайність. Тут немає зайвого акценту на мікроконтрасті, тому він не звучить зовсім моніторно, аналітично, ні. Він нормальний, скажімо так, тут потрібний нормальний рівень деталізації для того, щоб ви отримали всі нюанси, але не зробити на ньому зайвого фокусу. Уявна сцена не найбільша, а трохи краще будується в ширину, ніж в глибину. В глибину вона трошечки більша за середню, в ширину більше, ніж, скажімо так, середню більше за середню. В метрах не вкажу, не вмію. Тобто плани нормально розділені, але, звісно, їм трохи не вистачає органіки в цьому сенсі. Завширшки все непогано, але знов-таки не вистачає трохи окресленості конкретних джерел звуку. І в нас тут прикладом буде, мабуть, один з найкращих записів вокалу в моїй медіатеці. Це Leïla Martial. Не знаю, чи є сенс намагатися прочитати цю назву, бо вона ж явно не англійською. Щось типу «Quitte la cape» або дещо таке, бо насправді французьку я вивчав 1,5 роки в школі, але то було давно і, мабуть, вже неправда. Тому в цілому Доволі нормально передається вокал, інструменти. Не вистачає трохи ось цієї, я навіть не знаю, це не назвеш детальністю, але не вистачає там проработки найдрібніших нюансів трохи, щоб звучати на 100%, але завдяки тому, що тут доволі гарні верхні частоти, в цілому вокал має базові обертони, і через це звучить доволі ефектно і природньо. По верхніх частотах в цілому вони базові, але дуже добрі базові. Тобто, знаєте, там, не знаю, як граєш на рівні там свого міста добре, ну а на рівень країни тобі вже соватися немає великого сенсу. Тобто в них гарна протяжність, помітно більше за середню, але не максимальна. Знов-таки немає шаруватості, не вистачає трохи насичення обертонами, але базові обертони передані дуже класно, і до того ж немає намагання щось приховати або навпаки підкреслити, тому він не буде занадто різкий, але він і не буде якийсь пом'якшений. І завдяки цьому в нас мелодія набуває нормальної кількості повітря і всього того, що нам несуть верхні частоти. Ну і прикладом в нас буде, теж доволі очікувано для тих, хто дивиться часто мої огляди, це Sting, Sister Moon, але можна було взяти майже будь-який трек Sting, бо завжди в нього дуже гарно пророблена перкусія, дуже багато уваги цьому моменту приділено, і тому він завжди, його пісні служать добрими тестовими треками для верхніх частот. Це і не виключення, тут не вистачає, звісно, шаруватості, але завдяки повітряності трек звучить достатньо емоційно і зберігає ось те відчуття приємної легкості, притаманної для творів цього видатного артиста. Щодо навушників, то тут все дуже добре. Для цінового сегменту навіть майже ідеально. Тобто майже 650 мВт потужності, ну це вистачить для всіх навушників, з якими є сенс його слухати. Звісно, у нас там є усілякі тугі планари, але їм потрібно щось більш технічне, ніж Q11. І дуже, дуже тішить те, що і зворотня сторона медалі, тобто чутливі внутрішньоканалки, вони теж добре проробляються. Тут низький рівень фонового шуму, і це дуже класно, тому що дає приємний чорний фон. Якщо ж казати про порівняння, ну не знаю, порівняно з попередниками Q-серії, тут в нас менше доданої ваги, він нейтральніше, ближче до моніторності, він не моніторний сам по собі, але ближче до того, немає там якоїсь додаткової забарвленості. Ну і він доволі легко як сказати, перемагає більшість свистків і у цьому ціновому сегменті навіть вище. Ну, звісно, там всілякі RU6, PAW S2 і інші, вони все ж таки краще, але в цілому всі, як сказати, не топові портативні цапіки, вони не можуть з ним змагатися, тому що тут є своє живлення. Тобто навіть на внутрішньоканальних навушниках помітно, що в нього краща динаміка, в нього менше залежності від джерела, а на повнорозмірних навушниках ця перевага стає ще більш помітною, тому що тут в нас дається доволі гарний контроль завдяки підсиленню і акумуляторам. Тобто це не щось аудіофільське, але якщо ви шукаєте якийсь пристрій, який буде вам розкачувати щось, навіть повнорозмірні навушники, ну, звісно, в розумних межах, то Q1, і також ви хочете зекономити грошей, то Q11 це дуже гарний варіант для того, щоб його розглянути. І дизайн тут, і звук для цінової категорії непоганий, і аксесуари, ну і все з великою увагою до нюансів, як це робить завжди FiiO. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.